Друзі, вітаю! Lincoln mkz 2016 року на 2-літровому гібриді. Також в даному автомобілі встановлений газ, легкосплавні 18 диски, безключовий доступ на усіх чотирьох дверцятах. Зустрічає нас шкіряний салон коричневого кольору, дуже красивий, приємний на дотик. Також мультифункційне кермо, положення сидінь, пам'ять положення сидінь, повний електросклопакет, датчик світла, якщо не помиляюсь, сказав, дуже прикольна торпеда, задня камера є, це у нас так виглядає коробка перемикань. Салон в дуже прикольному стані, прикольному, приємному, оскільки тут 200 тисяч пробігу. Для цього автомобіля це взагалі небагато. Якщо, можливо, хтось не знає, це Ford Fusion, просто як під шильдиком Lincoln. Все те ж саме. Дуже класне авто. Ще, до речі, прикольно відкривається багажне відділення з кнопочки. Також є доводчик. Сам розмір багажного відділення трошки, звісно ж, поменше буде, ніж у Fusion. Чомусь так зробили. Є доводчик. Зі сторони пасажира салон сильно не відрізняється від лівої сторони. Також все добре, все чітко, все класно, ніде нічого не порвано. Без плям. Даний автомобіль, до речі, є двохзонний клімат-контроль ще, за це точно не сказав. Екорежим їзди. Та й багато цікавого, як там, де, припустимо, нижня нижча, також є чуть вище, повище. Даний автомобіль можливо придбати як за повну вартість або в лізинг з мінімальним внеском 20%. Тому, якщо вам такий автомобіль цікавий, записуйтесь на перегляд за адресою місто Київ, Оболонський проспект 43, та мерщій забирайте його.